Знаєте, чому в одних країнах бензин коштує як дорогий парфум, а в інших дешевше за газовану воду? Сьогодні розберемося, від чого залежить ціна палива та де його можна купити за копійки. Чому бензин такий різний у світі? На ціну впливає купа факторів. Політика, санкції, ембарго, як от обмеження на іранську нафту. Наявність власної нафти, якщо країна її добуває, паливо дешевше. Податки, у Європі вони просто космічні. Курси валют, кризи теж роблять своє. Топ-3 найдорожчих країн за бензином. 1 Норвегія, 2 євро за літр. 2 Туреччина, 1,95 євро. 3 Нідерланди, Швеція, Данія, близько 1,70 євро. Чому так дорого? Тому що в цих країнах високі зарплати, і люди можуть собі це дозволити. А от у країнах Співдружність Незалежних Держав ситуація зовсім інша. Де бензин найдешевший? Виділений прапорець на білому фоні Азербайджан 0,63 євро за літр, 95-й. Виділений прапорець на білому фоні Білорусь 0,71 євро, але місцеві водії все одно незадоволені. Виділений прапорець на білому фоні Україна 0,76 євро, але багато хто вважає, що це занадто. Чому у нас дешевше? Тому що держава частково субсидує ціни. Але якщо податки зростуть, бензин може подорожчати. А де взагалі бензин за безцінь? Глобус із зображенням Америк Венесуела, літр коштує менше 2 центів. Останній раз дорожчав у 1989 році. Бочка для нафтопродуктів Саудівська Аравія, Туркменістан, Кувейт теж дуже дешево. А от у Лівії, яка колись була в трійці найдешевших, за останні роки ціни злетіли на 300 через кризу. Висновок. Ціна бензину – це не просто цифра на табло. За нею стоять політика, економіка і навіть соціальні стандарти. Тому в Норвегії платять 2 євро і не скаржаться, а в Україні навіть 0,76 євро багатьом здаються забагато. Як думаєте, яка ціна на бензин буде через рік? Пишіть у коментарях.